І я забігаю, баба, щось там мені негайно треба, щось там я питаюся. Плод черева твоєго, тобто той момент, на якому вона в ту хвилину молилася, той вона піднімала голос, вона ніколи, ніколи за жодних обставин би не перервала молитви, щоб відповісти. Піднімала голос. Це свідчило про те, що свобідний, доки я не домолюся, прийдеш. Отаке було відношення. Доброго дня. Я називаюся Оксана Галик. Я очолюю відділ навчальної літератури у науковій бібліотеці Франкового університету. Я хочу сьогодні розповісти про чоловічі вишиванки, які збереглися в моїй родині. Це, власне, вишиванка мого діда. Максимів Михайло називався дідо. Він давно помер, і коли я народилася, на жаль, його вже не було. І єдине, що може мене пов'язати якось з ним, це, власне, фрагмент вишиванки, який залишився від нього. Свідченням того, що сорочка є насправді дідова, є світлина, на якій він вдягнений в неї. З часом відшила її моя двоюрідна сестра і має можливість зараз милувати око оновленою такою сорочкою, а мені гріє душу, власне, фрагмент дідової. Ще хочу розповісти про одну вишиванку, яка зберігається в моїй родині. Це, власне, також перешито з сорочки мого діда. Відшивала мама для мого тата і дошила рівно до тої частини, що пришивається на грудь. Далі вишивати перестала, тому що мій тато помер. І мама не знайшла в собі сили, щоб дошити її. Так той взір лежить, на жаль, не пришитий на сорочку і, на жаль, жодного разу не милував ока нікому, крім сім'ї. 33, певно, роки тому десь так.
Тому що воно було ще отут комірчик і отут. Вишивати мама тільки почала. І після похорону вона більше до тої роботи не поверталася. Я колись вишивала. Чоловікові вишиванку вишила. Донечки не вишивають. Цікавляться. Я вже в їх віці трошки пробувала. Їм ще, цікаво щось інше. Вишиванка вдягається в родині не тільки на день вишиванки, я їх маю багато. Я люблю вишиванки, приймаю в дарунок, бо знають коліжанки, що люблю. Купую вишиванки. Може, ще колись вишию для себе. Хотілося б. Вдягаємо частіше. Є настрій до церкви, чому б і ні. Є настрій в гості, чому б і ні. Перше причастя. В чоловіка багато похресників, в мене тільки один вже дорослий. Одного разу мала за честь бути присутньою на весіллі. Побажання молодої пари була власне присутність всіх гостей запрошених в вишиванках. Український стрій було дуже гарно, надзвичайно. Від наречених, які були просто фантастичні в тих вишиванках. І кожен абсолютно гість, знаєте, якось кожен якось індивідуально виглядав. День вишиванки класно, але я пропоную частіше вдягати вишиванку, тому що це настрій. Ти себе особливо відчуваєш, коли в вишиванці. І особисто я завжди звертаю увагу, особливо коли молодь вдягає вишиванку. Така якась гордість внутрішня. От, класно, хочуть, цінують, поважають, вдягають, носять, радіють від того.